Ранок всім добрий. У нас розпочинається третій день підживлення зернових культур. Що я вам можу сказати? Все тут йде хорошо. Ми, правда, 2 дня, ну там і немало десь. Перший день гектар 20, второй гектар 15 підкормили. Чого так, перший день виїхали пізніше. А що перший день, я не пам'ятаю, пізніше виїхали аж під обід. А вчора то з утра дощик був, та й виїхали часов 11, пол 12, бо боялися, що буде воно шинкувати пшеницю. Ну, ви поняли, роса ще буде. Коротше, виїхали пізніше. Сьогодні, ну, як можете бачити, теж туман. Ну, будемо виїжджати десь нам на дальнє поле, аж їхати часов 9, мабуть, будемо виїжджати, а може, плюс-мінус раніше. Та й поки доїдемо, то й нормально буде. Так, по тракторам що? Наверно, заправити треба буде смурфіка. Жорку, що Жорку? Жорка і так був повен бак, смысла його заправляти нема, бо він тільки прицеп тягає і грузе беги. Попитався я вже з утра промазати прицеп, щось не обвінчалося успіхом. Ну нічого, це вже ми відвозимо. У нас є пневмопістолет, оце йде мазати, і ота насадка спеціальна, типа. Ну, коротше, побачите. Та попробуємо мазати, щоб промазати ці пальці. Ресорні, навія. Так, не знаю, зараз покажу. В кузові у мене 4 бега, ну там 3 чуть-чуть. Догрузю ще один, бо в планах сьогодні, ж кажу, чуть-чуть раніше виїхати, щоб більше підкормити. Що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? В сьогоднішньому відео, кстати, да, можу розказати сюжет сьогоднішнього відео. Ви побачите, ну, як ми підкармлюємо, то таке я може пару кадрів вставлю. Соляру сьогодні повинні привезти, покажу. Хоча вже вроде бачили, ну нічого страшного, покажу. Соляру привезуть, будемо зливати соляру. Це перше. Друге буде вставка з відео. Я їздив до, ну, в сусіднє село, теж до знайомих, МТЗ з Нікою буде підживлювати пшеницю, теж побачите. Ну, в принципі, для цього відео все. Думаю, багато буде кому цікаво, і я вам розкажу, чуть-чуть підрозкрию карти, як буде, які будуть слідущі відео. Завтра, допустим, у мене в планах, опять же, у нас це буде четвертий день підкормки, поснімати, що там може, щось у нас, ну, щось цікаве снять. 100% буде вставлений ролик. Теж до знайомих їздили, знімали, вони Нью Холландом і МТЗ кормлять. Тоже цікаво там син фермера порозказує, як і за Нью Холланди. Ну, коротше, будете бачити, не будемо геть все розкривати, подивитися. Ще сьогодні в планах, якщо постаратися, поїхати теж до знайомого познімати. Вони двома МТЗами кормлять з двома сівалками фаворитовськими. В чому ще ну як, суть цього, що одна старіша, одна новіша. Сівалка, хочу показати, як модернізувалася ця фаворит.
Ще, кстати, хотів додати вам інформації. Крюк. Бачите, як я зробив? Цю штуку витягнув і затягнув хомутом, щоб крюк був свободно. Чого свободно? По-перше, не мудохаєшся, блін, буває, ну, бег вцепив, потім оцеплять, треба прокручувати, щоб цю нажати і витягнути. І, кстати, брати беги в складі, то треба самому вдівати, ну це проще. Під'їхав до бега, вийшов з трактора, вдів бег і на прицеп. З прицепа, короче, знімаєш, не треба вилазити на прицеп, щоб зняти бег. Ну, це я покажу обов'язково. Ну, папа буде вдома, бо вони поїхали по товари з мамою. Папа буде вдома, і я покажу, як зараз ми вже на прицеп ставимо беги, і я не вилазю, не знімаю крючок. Хтось скаже на деліфі. По-моєму, на деліфі. Нема цього крючка, а такий металічний зварений прут, спеціально, щоб ти міг сам брати і знімати беги. Да, хороша штука, якби вопросів немає. Сам можеш брати і знімати беги. Но плюс оцієї штуки, ось ми знімали коробку, наприклад, откатували трактор, коробку проміжутку. Ти ж можеш крутити на цій. Ти крюк поставив і на цьому крутиш. Плюс. І на мані ми коробку знімали. Ну, коротше, всі поняли, що він вертиться, цей крюк. І нормально. Я ж кажу, сильної нужди у той штуки у нас немає. Ось, я ж кажу, лайфхак, блін, просто хомутом затягнув оцю шнягу і все. Так що, якось отак. Ну, я обязательно покажу, обязательно, як ми знімаємо. Да, у нас ще утро починається не з кофе. Вчора там трохи осталося було в мішку селітри і піднімали якось клапан якимось образом відкрився. Поки закрив, висипалось, як можете бачити, скільки. Нічого, зараз соберемо отдельно десь мішечок, засипати не будемо, бо вона зверху взялася таким коржиком, щоб катушки не заялозили. Соберемо, хай буде. Короче, на городи викидаємо. А прицеп помиємо. Це не перший раз, що він так уже получає. В тому году селітра була сильно вогка знизу. Ну, коротше, не розсипчаста, така попалася, що було мішка 3-4, отак замокший. І прицеп. Ну, коротше, вимивали ми його крепко. Що, Вітальон, утро починається не з кофе?
Утро началось з кофе, а тепер не з кофе.
Нічого, поки ще роса сильна.
Пенопласт.
<laughs> Роса по чуть-чуть спадає. Ми вже собирались виїжджати в поле, но вирішили подивитися. Все одно, бачите, селітра розтає зараз по чуть-чуть. Нічого, і воно така як кашка зробилась, і на катушках воно зараз замурує катушки і буде вже геть по-другому висівати. Зараз компресором повидуваю чотенько, щоб все було. Та й тут так само, що тут. Щоб висів був хороший, бо був нюанс, що забивало катушки в нас. Ну, зараз треба зробити це все на берегу, як то кажеться. Кстати, покажемо вам, як себе поведуть оці висівні Деметра. Це второй год, що в нас вони. Ну і на даний момент вони в такій собі середі. Як в тому году кормили, да, не було такої влаги.
Ну, вони не були такої растворимої селітрі, да?
Тумани зараз, те, що тумани.
Да, тумани, вона розтворяється. Ну, в тому году не було такого, а в цьому году все мокре. Я думаю, треба буде купити ото якийсь хрень є, що ржавчину роз'їдає, щоб внутрі побризкати. Ми по-любому сівалку вимиємо, проливаємо соляру її, щоб чистенька стояла. Ну і покажемо вам, як висівні себе будуть чувствувати. Ми вже на полі, Вітальончик воно вала вже. Хорошо, що повидував сівалку, все чотенько сипеться. А я йду тут недалеко від нашого поля. Получається, хрест стоїть. Ну, вже я в предыдущих відео десь показував за цей хрест. Раніше ж не було сел, сіл, а були як, коротше, хутора. І десь на цьому участку вирізали, получається, сім'ю розбойники. І остався хтось із живих, ну і получається, ну посчитайте. І поставив був хрестик. Ну, хрестик, я не знаю, чи це просеку тут зробили, заїжджали, чимось зламали, чи він сам від старості зламався, не знаю. Я взяв шуруповерт, саморези, таку реєчку, зараз прикручу. Так, думаю, буде лучше. 2 минути роботи, обична реєчка, 6 саморезів. І хрестик цей вже стоїть, я ж кажу. Так він валявся, так, ну блін, це ж історія. Тучка зараза надійшла, блін, дощик пускається. Це, звісно, хорошо, що дощик пускається. Но погано повна сівалка селітри. І поля б не мішало б підкормити під ці дощики. А ну що, я думаю, це просто тучка знайшла. Ну да, воно трошки покапало і пересипало, воно по прицепу видно. Це вже треба, щоб підкормилися всі, а потім хай йде дощик. Сів до Вітальйона покататися, в нього він і там по навігатору, і тут в нього по навігації. Боїться заблудитися, бідолага, да?
Не говори.
Переїхали на друге поле, тут пшениця взагалі ковер. Красавиця. Може, хтось і скаже, що та, в нас лучше. Ну, для нашого регіону це реально дуже крута пшениця. Вітальйон вже в краю корми. Ну, виходить, воно тут ромбообразне, і він з длинних гон на короткий пішов. Воно вже кінець, кстати, поля. З цієї сторони, де я стою. А на углу воно, бачите, фух-фух, аж теж Віталя. Такі нюанси теж бувають. Розпарюватель криво вирішив сам поставити. Криво поставив і висипався пів мішка. Зараз розрізали вітром, будемо засипати.
Нічого, все погнали. Вітальончика засипали. Якраз дивіться, як вітер розібрався. Пилюку як погнало. Капець. Що ти скажеш про дану ситуацію?
Халатність, мінус зарплата.
Це з тебе треба вичитати.
А що це з мене? Хто це зробив?
Ти ж. Ну тебе ти не присутствував.
От треба було дождатися, тебе що, кортіло сильно?
Ми не вспівали просто. Чого ти уїхав домой? Ма, чого папа півтора часа дома був? Па.
Папа сьогодні встав рано.
Ну і що?
Ну, ти вже бігом на кофе пив. Застукала вже ти.
Це капець. Поспав, наверное, ще.
Це якраз на два ската на мана ззаді.
Хорошо. Та які два ската?
А
Що ця селітра стоїть?
два ската?
Ну, чуєш, ми засипали вже 600 кілограм.
Так, конечно. Це вже не кондиція.
Так, у нас сьогодні виходить дуже продуктивний день по відео. З'їздили, поснімали до Артема горох. А по путі їхали, тут ще знайомі хлопці, сім'я Козубів, підживлюють пшеничку свою. І поснімаємо зараз, як вони це роблять, розкажуть щось. Коротше, дивіться, побачите.
Там по 150 кілограм десь важить.
А,
Ладно.
це десь як СЗшки задні. Ну, СЗшки задні десь по 120 влазить.
По два мішка.
Ну да.
Вроде бы.
Якщо передні повні, то да, по два мішка. Розкажи, Петруха, на відео, чого ти так. Чого з сульфомафосом сієте?
Не сульфамофоса, сульфат амонія.
О, сульфат амонія, йо-моє, блін. Я колись, якщо почну це запоминати, я заглючу.
Та
<laughs>
пробуємо. Хотіли по мерзлодавам кинути сульфат амонія, ну як не то саме не успіли, то кидаємо сівалками. 100 того і 100 того. Бачимо, 100 селітри, 100 сульфат.
Ну, селітра, кажуть, дає рост, а сульфат це амонія, типа, урожайність.
Якраз аж на вегетацію.
Угу.
Аж на вегетацію. Якраз примерно на выход трубки він должен якраз достати.
Ми хотіли на сонях взяти, попробувати.
Я пробував на соняхи все. Поняв, що сонях треба сіяти без нічого.
Якщо буде влага, то буде урожай.
Да, сіять без нічого, а лучше в посів пшениці закидати, наприклад, при посіві даже той самий сульфат амонія кілограм по 150 или нітроамофоски, хоча б мінімум фоска.
<laughs>
І буде їм на следующий год плюс-мінус заряджена почва і на сонях, і на пшениці.
Ага.
Тобто, ну, якось так. Пробуємо, експериментуємо.
Ну да.
У нас жизнь весела.
<laughs> Можу це. Блін, по сравнению з другим трактором.
А ось, зацінив?
А, да, ніфіга собі.
Да, класно.
А я теж хотів на жорку поставити, але думаю, не зламається, якщо.
Ні, а я ж усилив, диви.
А, знизу сильно.
Да.
Да, і мені Віталій казав, я й не знав, що є центрофуга на 10-25 отдельно, все отдельно.
Да. Ось все ж получается центрифуга, а ось тут кассета, вот такая фильтра стоит, сеточки, маленькие шайбы.
А, нічого собі.
И все. Давление 8 килограмм. И все, блокировка вся от гидравлики.
Ну ви то, а, да, красили ж ви його, да?
Да.
Ну, що скажу. Десь соплить, ну це таке.
Та це десь колечко десь.
Видно, показує, що хоч солярка є.
<laughs> А ресивер був. А, ні, ресивер з той сторони ж должен бути, да?
Да, ми його перенесли сюди. То таке. Ну, удобно, ну наше. Наше качество нормально. Да, вона до нас була вижата. Ну, ми потихеньку в цьому году.
А є якісь найбольні міста, бо як завжди показує?
От ті ось подібні, ми в цьому году робили. Вибиваються втулки. Получається, вибиваються втулки, і колеса розходяться і починають витягувати оці подшипники.
Ага. Ага.
Ми, получається, це що купили собі токарний станок.
І виточили.
Да, виточили все нове, поробили. Ну, це як безтранспортно ганяло, отут рвало постійно.
Ну, понятно воно.
Да, транспорт не поставив, все. А так,
Це так само, як ми на сімочку. Без транспортного їздили, і воно й порвало її.
да, а так, сівалка крепка, тут все таке, ну, не знаю, мені вона дуже.
А це за ці, да, демпфера ти казав, що?
Да, оце ми будемо все переділувати, робити, як зараз нові ділають. Ну, це останеться тільки рівно, воно буде тут грати, там. Ми ж один дома сошник з Вовкою зробили. І ще потім всі переділуємо, гідравліку цю уберемо.
А це гідравліка.
Оце ж вона жме ось оце.
А, це отдельно, получается, вона і под собственный.
Да, ось. Да. Под собственным весом і гідравліку, і шайбами регулюєш глибину.
А, прикольно система.
Її можна засандалити, ну, вона вважається, ті вважаються як міні-тільні, а цю можна, я у французів сіяв по нулю нею.
А.
Тупо. Я знімав оці шайби всі, знімав оті шайби всі.
І вона залазить.
Вона залазила чітко в 6 сантиметрів. Я сіяв озимий ячмінь, вообще прям сандала, даже Коля там, ну, в роботі їхній мазом закатав по полі, зробив дорогу, підвозив зерном, я заїхав, просто перерив його все і тут це ми самі, підмазали, трохи іржу вбирали.
Ні, прикольно. А це покраска, це що? Чого воно так облада? Хоча ж.
Це будемо її повністю розбирати, геть, одна шкабатура, будемо все піскоструїть, нові оці всі заказувати на заводі. Що мені подобається по настройкам, да, варіатор удобна штука. Ну, не знаю, ось все, відкрив, крутнув, поставив.
А це. Да, це, ну покажи, як на них настраюється, може комусь інтересно ж.
Ну все, от подимаєш і ось все крутиш, а тут ось є ось шкала ось. Шкала, і все. І виходить, ти собі виставив, там є таблиця, ну вона вигоріла у мене вже в телефоні. Ти собі на кожну культуру передача кілограми стоїть, ти не бігаєш там метрами, шметрами.
А,
Все виставлено, ти собі виставив там, виставив там.
а передачі ж теж, да, якось ставляться?
Да, ось все.
Як?
Ось все передачі.
А, тут все.
І все.
Ну, прикольно собі раз, раз.
На удобрення, як я і казав, ось пряма. Ось пряма передача на удобрення, вона не регулює. Регулюється ось винт, і шкала вже відмічено все, поняв? Ну, вже висчитано.
Ну, я поняв, як ти показував, да.
Да, і все. І воно собі.
А це типу ці мілкосім'я.
А це на, да, тупо. Я їх просто вбираю, щоб було видно. Так ось вони, типу, отак клац.
Так сюди вставляється. І все. І рапсик, ну там закручиш, і рапсик гачить. Рапс теж пряма передача. І ти тільки по шкалі, катушки тільки двигаєш. І все.
Я понял.
Тобто, ну, по настройкам, якби геть вообще як двері.
Прикольно. Простенька, да?
А так, да, вона світ побачила. Ну нічого.
Не, ну блин. Це все равно ж лучше, чем СЗшка.
Согласен. Була СЗшка, конечно, розкладка семенов ядрена в корінь.
А що Віталя мені був розказував, що типа, якщо це, наверное, не на цих є, що підкармлювати якось є сміщені диски чи що є?
Отут теж сміщені диски. Ось ось, дивися, сміщений центр, бачиш ось?
Да. Ага.
І все, і вона, виходить, оцей диск чисто оцим диском, і він прорізає в землю хорошо заходить. Бачиш, вони всі, дивись, всі сміщені, бачиш?
Ага. Ну да, да.
І все, бо там, виходить, якщо отой диск стоїть, воно буває отак в торцу ото набиває, і воно потім розпирає їх.
Ага.
А так воно, виходить, один в один чисто. Ну вони зараз вже трошки витерті, і не сильно так буває достають.
Ну, понятно, що. Ага.
А так, в принципі, я скажу, нормально. Ну, вона проста, як двері. Просто.
О, теж такі зеркала поставили.
Самі зробили.
Самі. Я хотів сам зробити, Віталя каже.
А? О, какая-то що ми без руки, що я склепали та і все, блін.
Ну, воно просто раз-раз і все.
То якось так.
Кстати, Петрухи теж він, ну, зашумлений повністю і кабіна, да?
Повністю. Капот, усе. Да, кабіна. Тут крилля, ця херня внутрі, зверху, пластик зверху, короче, повністю.
Бо нас хтось питав, ми тож капот зашумили трохи і питали, є різниця?
А таки, я ж ось сюди, на бачок розширительний, отакий товстий поролон плотно забив, я тобі говорю.
Ага.
Вообще просто. І оце все перешумлено внутрі. І плюс в мене ж розпределителя немає тут.
Ну я понял.
Я ж все в мене з тої сторони.
А де розподілитель?
Ну я там маленький стоїть тільки на навіску, все на тросах. У мене ж немає оцих рычагів, я все викинув.
Ага. Це сам переділував?
Да.
Ніфіга собі.
Все от куна, там тройники. Якщо кун работает, задній не работает. Воно нельзя работать, якщо стоїть кун і навеска, тоді воно одновременно все робить.
Ну я понял.
Да, а так, типа цей. Тут нема нічого, в мене зашумлене оце все. Всередині отакий товстий поролон по бокам. Все, в кабіні взагалі тихо. Ну, зараз можеш прокататися, почуєш.
Та то вже коли ще раз нам буде переїхати, бо треба їхати теж кормити, мене ждуть вони вже.
То. <laughs> А так я ж кажу, нема оцих поросят, як на 890, прямий кардан, проблем, ото що тільки крестовини слабі.
<laughs> Ну да.
Ну, чотири корпуса ми тягаємо плухний.
Колись
25 спокійно ту з ними.
будете орати, я поснімаю, приїду.
Я ж кажу, то вообще, я ж кажу, резина теж.
<laughs> А це ж резина не така, як на обичну. Чи така?
Оцим скатом я зараз тобі скажу. 10 год. Задній.
Нічого собі. Диви.
Один комплект, спереді вже третій. Ось о, в будущем собі будете купляти. Оце Тіанлі. Сам, да, вони будуть стоїть.
Ну зато чуєш.
Ми на красний ось один треба було купити, бо один ми знайшли Мішлен беушний, а на красний купив, да, він стоїть за 30. Ну, якщо цьому скату 10 год, і оцей скат ні разу за 10 год не розбирався.
Ну, я понял.
Том, да, там штуцер одривав. Преимущество цього ската, якщо на білшині нитка йде по кругу постійно, 8 мотків, а тут з кожним мотком отак убирається. Основна нитка от.
Ну, я понял.
І все. І він на ньому дуєш 2,5 кілограма, цепляєш сівалку на соняшник, подимаєш, і він отак 3,5 шипа, він отак стоїть, і ти їдеш, наче тебе колеса пробиті.
<laughs>
Но зато я тобі говорю.
Ну я понял, вопросов немає.
Да, оце що по резинда воно стоїть, ну, зато один раз
Ні, ну так раз заплатив і работай собі скільки.
Да. Да, тобто якось так. Добре.
Так, у мене відео для вас ще одне готове. Все, я їду вже допомагати додому трохи, бо приїхали удобряти пшеницю вдома, а я слиняв. Ну, хоча там і нема що робити, ну Віталіка підміню зараз. Ставте лайки, підписуйтеся. Ну що, день 3 завершений у нас. Все тут ладиться, все хорошо. Да, без косяків, звісно, не буває, но нічого страшного. Йдемо уверенно вперед. Нам ще трошки, ну як трошки, ще відсотків 50 площадей осталось підкормити. Ну, думаю, дня 2-3 ми це все завалимо. Зараз вже летим з Віталією домой. Хотілось, ну, у нас є время, хотіли з'їздити до дяді Саші поснімати. А я вам казав, до дві фаворитовських сівалки. Вони якраз зараз рапси кормлять. Блін, вітер на дворі дурний, що капець.
Ну нічого. Вроді договорились на завтра поснімати. Блін, вибачаюсь, трошки гицає. Італьйона зараз побачите. Бо я їду вперед італьйона, бо ветка там деревина впала попереді. Я зараз куном її на бок уберу, щоб він міг сівалкою нормально проїхати. Та й що, до ліса ще сьогодні вечором не попадемо, бо вітер сильний. На завтра договорилися, вроді завтра вони теж рапс будуть кормити, вроді два трактора в місті, і буде крутий контент. Так що дивіться, все ще впереді. Ставте лайки, підписуйтесь, ми стараємось раді вас. Тут якось можна бачити, понаклоняв хтось їх, а ті фігово наклонили. І вони впали дерева. Зараз хтось скаже, це ж вам треба приїхати, прибирайте. Якщо так розібратися, нам саме менше треба. Якщо б нам більше всіх треба було, ми б вже давно почистили собі.